Добрий ранок. Сьогодні 14 січня 2016 року. Слава Богу, ми всі встали і маємо ще один день продовжити наше життя. Ну, я говорю про себе, Бог допоміг мені встати і далі продовжити свою поїздку по своїй дорозі. Значить, я тепер є в Каліфорнії, Сакраменто. Ну, порівняно, що вчора було із буревіями і снігопадами, то тут, бачите, дерева зелені, трава зелена, і то всього-навсього 2 години їзди від того місця, де я був. Фактично можна доїхати за одну годину і там будете бачити і від Сакраменто сніг. От. Зараз я їду по 80-й дорозі, буду виходити на 80-ту дорогу на Сан-Франциско. Може, на 80-ту трасу. Ну, я думаю, що зніму кілька епізодів по дорозі до Сан-Франциско і Сакраменто. Так що тут трошки, кажуть, інший клімат, інша обстановка. Так, привіт всім. Ось тут будують дорогу. Бачите, як вкладають бетон. Це обладнання, яким дорогу ремонтують. Так, тут пропускає такий виїзний пропускач світлофор. Скільки машин пропустити на лінію. Так як тут ремонтується, стандарту немає, то вони поставили таке виїзне обладнання для регулювання руху. Ну, а тут одну полосу перегородили, де з другого екзиту, виходу, люди йдуть в тих двох полосах. Ну, а я йду в правій крайній. Ну, а там ще будуються дві справа, дві чи або три. Щось не бачу за парканом. Ось так, це є Сакраменто, Каліфорнія.
Трошки мені жарко в машині, треба дати менше тепла. Окей. Я в Сакраменто розгрузився, важкий груз, тепер маю легесенький. Йду на Сан-Франциско, ну і будемо там розгружатися, шукати груз назад на східне побережжя. Ось так працює тракерний бізнес в Сполучених Штатах. Ну, хто любить таку роботу, хто не любить, ну, я не знаю. Мені кажеться, що я люблю, тому що я працюю. Ну, інколи хочеться щось іншого. Але, як казали, що маємо, то маємо. Зараз буде дорога йти п'ята, дорога п'ята, яка йде із півночі на південь, із півдня на північ. Вона буде йти до Лос-Анджелеса. Ну, так як мені туди не треба, то я буду йти прямо. Мені, напевно, треба буде лівішу полосу. Тут вони тут поперегороджували. І кажуть, що на Сан-Франциско ліві полоси. Ну, та я так і зробив. Так, ліві три полоси, сказали. На червоному трафареті. Така бетонка трошки вже розбита дорога. Ну, ремонтують, бачите, ремонтують. Ну, ям немає. Я їхав по Україні. Був від вересня по листопад. 2 місяці був.
Ну і там говорили такий анекдот. Розказували, що зустрілися американські і українські поліцаї. Ну і питається український американського поліцая: "Як ти ловиш, хто нарушає правила вуличного руху, дорожнього руху?" Ну, він каже: "Я стою на дорозі, включаю радари, дивлюся і бачу, якщо машина їде так, ну, вліво-вправо, ага, значить, з ним щось не в порядку. Він, напевно, що п'яний. Я за ним погнався, догнав. О, п'яний, все, все, порушник. Вже ми його забираємо. Ну і там далі справа йде до суду. А як у вас?" "А у нас, каже, ми стоїмо на дорозі, бачимо, машина їде вліво-вправо, вліво-вправо така. Ну, і так всі їдуть. Ми їх не зупиняємо, тому що ці машини об'їжджають дороги. Ями. Об'їжджають ями, так. А от якщо водій їде прямо, не реагує на ями, о, ми їх зразу за ним їдемо, доганяємо і знаємо, що він вже п'яний, тому що він на ями не реагує." Ось така різниця між українським і американським досвідом праці в поліції. Добре, я заїхав тут на заправку, ну, заправлятися не буду, але я хочу, це такий Truck Stop Pilot. О, він вже Pilot зробився. Я й не знав. От. І зараз їду на стояночку, піду поснідаю. І поїду на Сан-Франциско. 14 січня, бачите, трошки чуть-чуть є прохолодно. Люди одіті так легко. О, мені треба взяти тут такий ticket. Ось. Щоб заїхати на стоянку, треба, щоб піднятися. Піднявся шлагбаум. О, окей. Коли я взяв, піднімається зразу шлагбаум. У мене автоматична коробка передач. Я тільки газу додав трошки. І Легенько йду на стоянку. Отут станція техобслуговування коліс, так легеньке обслуговування. Колеса, масло поміняти, змастити. Ну і з цієї сторони тут мойка. Мойка грузових автомобілів. О. Ну, а я шукаю десь місце. Так, десь є місце хорошеньке. Мені кажеться, місця є достатньо. Ось тут може навіть. О, поїду там далі, там місця є аж забагато. Ось. Де мені визначитися? Ну, зроблю такий невеличкий круг, щоб направити свій трок в сторону до ресторану. Ось така то моя коротка інформація про мій ранок. Ранок 14 січня 2016 року. Сакраменто, Каліфорнія. Ось так. Так. Ось це моя стояночка. І зараз буду снідати. Ну все. До побачення, мої глядачі. <laughs> До побачення. Приємного апетиту.